Добрий день усім і дорослим і малим! Щоб успішно розвиватись, потрібно фізкультурою займатись. Діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом! Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини нижче під цим відео. Кроком руш крокуємо по колу. Змах руки. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Переходимо на крукування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки. Носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба, як ведмедики. На п'яточках. Спинку тримаємо рівно. Рукування. Змах руки. Носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки вперед. Ходьба з високим підніманням колін. Ось так. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно. Руки до грудей. Легкий бік. Смах руки, спинки тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, право на відновлення дихання. Носиком вдихнув, ротиком видихнув. Ще раз. Діти, ви молодці. Малята. Многома виконувати вправи султанчиками. Права. нахили голови в сторони. Вихідне положення. Ноги разом руки солдатчиками опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два. Вихідне положення. На три нахил голови в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, раз, два, три. Чотири. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Вправа, Піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом. Руки султанчиками опущені. На раз піднімаємо руки вгору. Дих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз, два. Закінчили вправу. Права повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги на ширині. Руки прямі султанчиками перед собою. На раз, поворот тулуба в одну сторону. На два. Вихідне положення. На три. Поворот тулуба в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз. Два. Три. Чотири. Закінчили вправо. Праве присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. Вдих. На раз присіли. Руки вперед. Видих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Право починай. Раз. Два. Раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закінчили вправу. Малята. Нумо стрибати. Покладіть султанчики перед собою. Вихідне положення. Ноги разом, руки на пояс. На раз виконуємо стрибок. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Праву починай. Раз, два, раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули. ротиком видихнули. Ще раз. Малята. Ви молодці. Сьогодні основними вправами у нас будуть ходьба по лаві та підлізання під дугу. Малята. Нумо ходити по гімнастичній лаві. Стаємо обома ніжками на лаву. Руки в сторони і йдемо по лаві. Спинку тримаємо рівно. Йдемо до кінця лави, руки на пояс і зістрибуємо на мат. Обов'язково потягнутися ручками догори. Ще раз стаємо на лаву обома ніжками. Руки в сторони і йдемо по лаві. Спинку тримаємо рівно. На пояс і зістрибуємо на мат. Обов'язково потягнутися ручками догори. Малята. Виконайте цю вправу ще 2-3 рази. Малята. нумо підлізати під дугу. Підходимо до дуги, стаємо на коліна і підлазимо під дугу. Спочатку нахиляємо голівку, вигинаємо спинку. Пролазимо. Стаємо на ніжки і обов'язково потягнутися ручками догори. Ще раз підходимо до дуги, стаємо на коліна, пролазимо під дугу. Спочатку голівка, вигинаємо спинку, стаємо на ніжки і обов'язково потягнутися ручками догори. Малята. Виконайте цю вправу ще два-три рази. Ну, грати у рухливу гру миші та кіт. Діти, послухайте правила гри. Гравці стоять у обручах. Це миші. Вони сидять у своїх нірках. На протилежному боці кіт. Доки кіт спить, миші бігають, граються, стрибають. Кидається, промовляє. Ау! І починає ловити мишей Миші швидко тікають у свої нірки. Гра повторюється знов. Кіт засинає. Миші бігають, граються, стрибають. Кіт прокидається, промовляє. І починає ловити мишей. Миші швидко тікають у свої нірки? Малята, пограйте у цю гру ще два-три рази. Діти, ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались. Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так. Що ми використали для виконання вправ? А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці. Друзі! Хто був уважним, які основні вправи ми сьогодні виконали? Так. А в яку гру грали? Молодці! Шановні батьки, виконання фізичних вправ? Не лише розвиває координацію рухів, а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. Дякуємо за увагу! До, До нових зустрічей!